Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Вітаю і вас, шановні батьки! Добігли кінця наші весняні канікули. Приступаємо, повертаємось до занять. Я дуже за вами скучила. Отже, ми знов разом. І сьогодні, дітлахи, я запрошую вас на цікаве заняття з малювання. Але ж спочатку я хочу вас запитати, чи знаєте ви, діти, як називається наша велика та гарна країна? Наша країна називається Україна, а всі ми з вами українці. Сьогодні, діти, в нашій країні святкують свято української вишиванки. А що ж таке вишиванка? Вишиванка – це сорочка або платтячко, або плахта, вишити, вишиті різнокольоровими нитками в українському стилі. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що кожний колір має своє значення? А ось послухайте. Синій – небо та водичка, жовтий – сонечко й пшеничка, зелений колір – це колір всіх рослин, всього живого, а червоний – це колір життя, радості, щастя та кохання. Дорогі діточки, сьогодні я пропоную вам навчитись прикрашати сорочку для дівчинки та для хлопчика за допомогою різнокольорових фарб. А для роботи нам потрібні ось такі шаблони сорочок для хлопчика та для дівчинки. Нам потрібні різнокольорові фарби, вушні палички, нам потрібна водичка, пензлик та ваші вмілі ручки. Але ж спочатку давайте роздивимось зразки, які я для вас сьогодні приготувала. Діти, подивіться, розмальовуючи дівчачу сорочку, я використала всього три кольори: зелений, червоний та синій. Розмальовуючи сорочку для хлопчика, я використала два кольори – червоний та синій. Я пропоную вам самостійно вибрати кольори, за допомогою яких ви будете розмальовувати сорочки. Але ж, розмальовуючи, пам'ятайте, не більше трьох фарб можна використати, а інакше буде наляписто і негарно. А як ми будемо розмальовувати? Які елементи будемо використовувати? Давайте розглянемо ось цей малюнок. Розмальовуючи сорочки дівчинки та хлопчика, можна використовувати ось такі цяточки.
Різного кольору. Можна використовувати лінії, прямі широкі та прямі вузькі. Можна використовувати хрестики, теж різнокольорові. Можна використовувати мазочки, які бувають у вигляді отак вниз або догори, або мазочки у вигляді квіточок. Ну що ж, діточки, зараз я пропоную вам підготувати ваші чарівні пальчики. Отже, наша пальчикова гімнастика. Повторюйте за мною. Вишиванку вишиваю, різні фарби підбираю, синю, жовту і зелену, і червону, і рожеву. Крапки буду малювати, прямі лінії, хвилясті, а ще хрестики на зап'ясті. Пальчики ми підготували, починаємо працювати. Дітлахи, я буду розмальовувати сорочку для дівчинки. Спочатку я хочу зробити цяточки біля горловини. Для цього мені можна використати або вушні палочки, або зворотню сторону звичайного олівця. Я його трішки змочила, потім у червону фарбу і ставлю ось такі цяточки. Зараз я приберу руку і вам буде гарно видно. Бачите? Я зворотню сторону олівця умокнула у фарбу і потім ставлю цяточки. Досить. Ставлю на місце. Якщо я працюю з цяточками і з червоною фарбою, я хочу використати і ватну паличку. Я її трішки змочу і в цю ж фарбу ось так змочую. А потім ставлю ось так на рукавчиках нашої сорочки для дівчинки. Подивіться, що вийшло. Бачите? Так, це мені теж більше не потрібно. Що я ще хочу зробити? Я беру пензлик і пензликом прикрашу горловину сорочки з е, мазочками. Для цього я тримаю пензлик трьома пальчиками і вмочую його в водичку. Я вже розмочила фарби водичкою. Беру зелену. Дивіться, ось так набираю. А потім я буду робити ось такі листочки. Дивіться, дітки. Раз, два. Далі. Раз, два. І продовжую так до кінця. Далі.
Я мов би трикутничок малюю, трикутничок за допомогою мазочків. Ну, можна іще ось так. Бачите, як я прикрасила? Чого не вистачає? Я вимою пензлик і заміню його іншим, більш тоненьким. Я теж його смочу і візьму, ну, може, фарбу візьму, ну, давайте жовтеньку. Хай буде жовтенька. Свій пензлик я гарно смочу жовтенькою фарбою. Так, а зараз я домалюю квіточку. Ось так, ось так, ось так. Квіточка дивиться донизу, бачите? І ось так. Так, я беру, замінюю пензлик на широкий і в ту ж жовту фарбу мочу пензлик. Потім притримую пальчиком однієї руки і кладу по пензлик повністю ворсинками на листочок і проводжу ось таку широку лінію. Є. А ще я можу використати ось такі елементи. Вимою пензлик і зроблю, вмочу червону, так, засохла трішки. І ось що я зроблю. Я зроблю квіточки, але ж ось тут. Моя червона фарба не повинна накладатись на жовту. Раз, повертаю, два. Раз, два. Ще разочок. Так, ще разочок і ще разочок. Дорогі малята, подивіться, яка гарна робота у нас з вами вийшла. Розмальовуючи свої роботи, ви можете використовувати ці елементи, ці або ці. Але ж не забувайте, розмальовуючи сорочку хлопчика або дівчинки, потрібно використати два або три кольори. У мене це жовтий раз, зелений два і червоний три. І не забувайте про елементи, які слід використати. Прямі лінії, мазочки, цяточки або крапочки і ось такі мазочки у вигляді квіточки. Я бажаю всім вам успіху в вашій творчій роботі і чекаю від вас ваших відеоповідомлень. До зустрічі, малята!